Доброго дня! Рада вас вітати на уроці математики. І ми продовжуємо з вами знайомитися з одиницями вимірювання часу. І сьогодні ми познайомимося з такою одиницею вимірювання, як хвилина. І будемо визначати час за годинником. Давайте з вами назвемо числа першого десятку. А тепер порахуємо у зворотному порядку. десять. Далі самі. Назвіть, будь ласка, найменше число в числовому рядочку. Вірно, це число один. А найбільше число в числовому ряду? Це число десять. А зараз я вам пропоную назвати числа, які заховалися за повітряними кульками. Які ви молодці! Назвіть, будь ласка, числа другого десятка. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці! Наступне завдання: вам треба збільшити число на одну одиницю. Перевірте себе. Назвіть число дванадцять. Збільш на одну одиницю. Вірно, отримаємо число тринадцять.
А зараз, навпаки, нам треба зменшити число на одну одиницю. Число два зменшить на одну одиницю. Одержимо одиницю. Число дванадцять зменш на одну одиницю. Одержимо число одинадцять. Молодці. Обчисліть усно вирази. десять додати два. дванадцять. двадцять додати два. двадцять два. п'ятдесят додати п'ять. п'ятдесят п'ять. А зараз давайте з вами пригадаємо, що доба – це ранок, день, вечір, ніч. У добі двадцять чотири години. Назвіть частину доби. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз назвіть самостійно. Ранок, день, вечір, ніч – це доба. Пригадай, відстань між двома сусідніми числами на циферблаті годинна стрілка долає за одну годину. Давайте з вами разом порахуємо години. Перша година, друга година, третя година, четверта година, п'ята година, шоста година, сьома година, восьма година, дев'ята година, десята година, одинадцята година, дванадцята година. Маленька годинна стрілочка робить один повний оберт за дванадцять годин.
Пригадай, хвилина – короткий проміжок часу, година – довгий. За одну годину велика хвилинна стрілка робить один повний оберт, а маленька годинна за цей час переміщується на одну велику поділку. Запам'ятай, відстань між двома сусідніми числами на циферблаті хвилинна стрілка долає за п'ять хвилин. Ви бачите на циферблаті великі рисочки і маленькі рисочки. Між великими рисочками п'ять хвилин. Кожна маленька рисочка – це одна хвилина, одна поділка – одна хвилина. А зараз давайте з вами із хвилинною стрілочкою порахуємо хвилини. п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин, тридцять хвилин. Хвилиночка, хвилинна стрілка пройшла пів шляху, половину путі. Рахуємо далі. тридцять п'ять хвилин, сорок хвилин, сорок п'ять хвилин, п'ятдесят хвилин, п'ятдесят п'ять хвилин, шістдесят хвилин. Хвилинна стрілка пройшла повний оберт по циферблату, відрахувала одну годину, тобто шістдесят хвилин. Давайте пригадаємо, що шістдесят секунд дорівнює одній хвилині. шістдесят хвилин дорівнює одній годині. А двадцять чотири години – це одна доба. А зараз трошки потренуємось. Скажіть мені, будь ласка, котра зараз година на годинничку? Ми з вами бачимо, годинна стрілочка вказує на число два. Хвилинна стрілочка стоїть у нас рівно вгору, тобто показує рівний час. На годиннику дві години або друга година.
А зараз приготуйте, будь ласка, зошит, ручку і трошки попрацюємо в зошиті. Поставте відео на паузу, визначте час за годинником. Перевірте. три години, шість годин, одинадцять годин. Продовжуємо. Поставте відео на паузу, запишіть час, який показує кожен годинник. Перевірте себе. чотири години тридцять хвилин. Ми з вами бачимо, що маленька годинна стрілочка стоїть між числами чотири і п'ять. А хвилинна стрілочка пройшла пів шляху, тобто тридцять хвилин відрахувала. Половина. То годинник показує чотири години тридцять хвилин. Другий годинник десять годин тридцять хвилин. Який час показує годинник? Вірно, п'ять годин нуль нуль хвилин. Годинник показує рівно п'ять годин. Поставте відео на паузу, запишіть в зошит. А тепер давайте з вами подивимося уважно, де знаходиться маленька годинна стрілочка. Годинна стрілочка вже відійшла від числа три і йде до числа чотири, тобто знаходиться, знаходиться між числами три і чотири. Хвилинна стрілочка показує на число десять. Це хвилини. Червоним вказані години, білим вказані хвилини. Тобто на годиннику три години і десять хвилин.
Подивіться уважно. Наша годинна стрілочка знаходиться між числами п'ять і шість. Хвилинна стрілочка вказує на п'ятдесят. Тобто годинник показує п'ять годин п'ятдесят хвилин. Запишіть час самостійно, поставте відео на паузу. А зараз давайте перевіримо. Годинна стрілочка стоїть між числами сім і вісім. сім годин вже пройшло, так? Стрілочка рухається до восьмої години. Но ще на годиннику сім годин, бо стрілочка не дійшла ще до числа вісім. Тобто на годиннику сім годин і п'ятнадцять хвилин. Ми сьогодні з вами познайомилися із такою одиницею вимірювання часу, як хвилина. Потренувалися визначати час за годинником. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу!